Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на чотири матча. Перший матч Кривбас Оболонь. Переклав мені сайт якби Гірник, але це Кривбас. Якщо говорить про самі команди фаворит, то для мене саме Кривбас, але от виграти таку команду, навіть як Оболонь, ну не так же і легко. Не так же і легко виграти, і я вважаю, що пара таки нерівна, хоча невеличка перевага є саме у саме получається у Кривбаса. На мою думку, він тут фаворит, і він має забивати гол, гол як мінімум, а так говорить про забиті м'ячі, я думаю, саме, саме менше може бути навіть по забитим м'ячам. Так загалом перевагу віддаю саме Кривбасу, що він має цей матч виграти, хоча ігра буде нелегка, тут і Шахтар, і Динамо, ніхто не гарантує їм перемогу. А що там говорить уже за Кривбас? Хоча команда непогано грає в футбол, непогано вона є фаворитом в цьому матчі. Мені вона подобається ігра, подобається Кривбас і сама команда. Такий прогноз на перший матч. Наступний матч у нас Колос Карпати. Ну, якщо говорити про самі Карпати, їм потрібна перемога. Ну, як мінімум, потрібно не програти. Хоча фаворит в цьому матчі, я вважаю, Колос, він не грає в себе вдома. Але і Карпати не збираються. Я думаю, найбільше ймовірно це те, що, що вирішить якийсь гол. Хоча Карпати грають досить таки атакуючий футбол, чи будуть, якщо вони тут будуть грати такий самий атакуючий футбол, я думаю, вони взагалі можуть програти. Програти цей матч, а так, я думаю, буде менше. Тотал менше по забитим м'ячам два і п'ять, і все-таки, думаю, буде нічия в цьому матчі, що Карпати не повинні програти. Не повинні програти Колосу. Такий прогноз на другий матч. Наступний матч у нас Інгулець Шахтар. Якщо говорить про сам Шахтар, він вже задачу на сезон виконав, він попав в Лігу Європи і виграв Кубок. Кубок України, це виграв вчора. Такий був такий собі матч, небагато моментів, але були пенальки, досить так повезло більш Шахтарю, і він виграв. Що тут скажеш? А так, взагалом, я думаю, це навіть і плюс для команди, що не потрібно буде, так якби нічого не буде над Шахтарем висіть, що там потрібно перемагати. І я думаю, все-таки він в цьому матчі переможе, попри те, що він може і не перемагати, вже задача на сезон виконана, і буде багато другим складом вийде. І думаю, навіть гравці другого складу, вони виграють Інгулець, можуть виграти там лава запасних Шахтаря, досить така солідна, я б сказав би. А так, по забитим м'ячам більше два і п'ять, і думаю, Шахтар от переможе. Переможе саме, саме переможе Інгулець на виїзді перемогу. І останній матч — це Зоря Полісся, такий собі центральний матч, можна сказати. Один із центральних, хоча Зоря така якби не дуже сильно грає, фаворита тут як такого немає. В Поліссі звільнили, я думав, в кінці сезону його звільнять, але команда вже в Єврокубки не попадає. Звільнили весь тренерський штаб і там пару менеджерів. З однієї сторони, мабуть, менеджери на Наприводили гравців, яким потрібно платити велику зарплату, а результату якби немає. Щоб часом Полісся не повторив долю того самого Дніпра чи Металіста, що нема грошей, банкрут. А так загалом я думаю, тут є декілька варіантів. Один із варіантів це було б, що Полісся почали грати нарешті атакуючий футбол, а не захисний, і дійсно забили два м'яча, там і більше й виграли, але я думаю, вони так і грати не будуть. Вони будуть і грати більше, більш від оборони, як і грали. Тренер все-таки взяли Ю дев'ятнадцять, цікаво буде, чи хватить його сміливості грати атакуючий футбол, чи він і далі буде так от терпіть, там заб'ємо гол, можливо, можливо виграємо. Я думаю, все-таки вони будуть грати в такий футбол. Буде, буде тотал менше по забитим м'ячам, і так, думаю, кому більш повезе. Я думаю, навіть не повинно Полісся в цьому матчі проігрувати гірше, як вони грають, не буде, тому що склад сильний в команді, а ігри як такої немає. Такий прогноз на, на чотири матча. Кому сподобався прогноз, ставте лайк. І, і всім удачі!